Світло нам дали, я все перемила, Вова на обід вже приходив, випроводила, дістала з морозилки, розморажується в мене філе індика, те, що Максимка присилав. І там дві курячих філешки було, не знаю, вони ще розмерзаються, коли це воно розмерзнеться, невідомо, що з нього готувати теж невідомо. Я попрацювала зі своїм майбутнім сиром. Це в нас буде сир французький нешатель з білою пліснявою. Він чимось схожий на шевр, але різниця є і в структурі є, і в плісняві буде. Ну, коротше кажучи, начебто і схожий, і одночасно різний. Тому це буде саме сир нешатель. Шевр, можливо, зробимо колись пізніше. Подивимося. Зараз приберу, віднесу це в холодильник, відзняла відео, все розповіла. Вам я ж кажу, що це відео вже буде, коли цей процес буде повністю вже зроблений. Скільки на це займе часу, я не знаю. Ну, думаю, все рівно не менше 2 тижнів. Тому прийдеться вам ще чекати і чекати. Бо це все гарно, добре, але ж потрібно дочекатися буде, поки пліснява наросте. І займуся зараз фасуванням заквасок і ферментів. Кипить, кипить робота, бо йде субота. Отак. Кипить робота, бо йде субота. Ой, на цю суботу планів, де їх тільки скільки вмістити, я не знаю. І косити треба. І тут іще під питанням, чи Вові не прийдеться їхати на Змійов завтра. Ще не знаю. Коротше кажучи, і посилочки відправляти треба. А в неділю ж Пасха. В неділю ніхто нічого робити не буде.
Отож, виходить, що кипить робота, бо йде субота. Роздрукувала собі оці таблички, ще й перший раз, як розрізала, думаю, що вони якісь такі тоненькі, ну щось, як на мене, трішки не те. Вже потім зрозуміла, але було, як то кажуть, пізно, знаєте. В мене, я купляла в Аврорі папір. І він тонкий. А потім Вова був в Змійові, я його попросила зайти в мір канцелярії. Мені скотч треба було. А він дзвонить мені, каже, більш нічого не треба, поки я тут. Кажу, а спроси, папір є товстіший, ну, товщина. Він спросив, каже, є. Ну, кажу, возьми. І я цей відклала, а почала користуватися тим, що товстіший. А бігала, коли роздруковувала оці таблички, бігала, знаєте, як кажуть, навпомацки, ніколи було вмикати світло. Думаю, та ну я ж пам'ятаю, де в мене папір лежить. Ну і пам'ятаю, і уявляється, я взяла там, де лежав старий. Той, що тонкий. І думаю, та що ж таке, не можу зрозуміти. А воно он що таке. Все, зараз буду фасувати, працювати. З вами, напевно, на сьогодні буду прощатися, бо роботи справді багато. Ой, коли що робити, не знаю. Знімати такого більш окремого нічого не збиралася. Тому я вся тепер у фасовку ухожу. Ну, а вам бажаю гарного, тихого вечора. Головне, мирної ночі. Попереду на нас чекають вихідні. Гарно вам їх провести. Бо завтра я не знаю, скільки я, чи зранку опублікую, чи не зранку, не знаю. Як карта ляже, і не знаю же ще, чи будуть вимикати те світло, чи не будуть. Коротше кажучи, зараз нічого не зрозуміло. Тому, коли завтра почуємося, не знаю. Побажаю сьогодні вам гарного вечора і чудових вихідних. Обійняла, поцілувала кожного. Ну, вибачайте, дуже багацька роботи.